Аут Владислав Удовін. Удовін грає на Таратасюка. Удар низом у виконанні Артура. Роман Старшинін забирає. Веремчук. Веремчук іде центром. Веремчук до штрафної площі. Гусєв. Кілька суперників проти Антона. Лунає сигнал від арбітра і на... І Веремчук зі штрафного віддає пас, а Денисович пробиває. Савельєв у грі. Щоправда, сьогодні Саба е, зі своїм колективом. Денисович е, з лівої дев'ятка лідер. Денисович. Денисович. Ривок повз Ємельянова. Такі ривки хороші від Денисовича. Веремчук. Веремчук. Викотив Гусєв. Грає голкіпер. Гусєв. Денисович з лівої. Савель. Гол. В минулому сезоні Вадим Поляков наче на постійній основі з'являвся. Іноді Василь Ткачук приїздив. Сьогодні ще жодного. Помилку при передачі. Але й наступний випад від Лідерс. Не змусив себе довго чекати. Добивання, і м'яч опиняється у воротах. Друзі, Карен Аракелян на десятій хвилині виводить Ф К Лідерс уперед. На перший удар у цій атаці реагував голкіпер Nunu-KyivGastroBar Савельєв. А добивання вже недосяжне для стража. Карен Аракелян, дев'яносто дев'ятий номер, вивів Лідерс уперед один нуль. Брати мав кидання від Старшиніна точне на Аракелян. Пономаренко, Пономаренко знаходить партнера. Восьмий номер не дали завершити. Ємельянов повертає на NUKIV Гастробар. Ємельянов. Рефері на дальній бровці вказує, наголошує шабельнику кутовий для суперників. І Лідерс розігрує. Голову знаходить Анатолій Веремчук. Удовін повертає партнеру. Удовін! І повз ворота Владислава. Аракелян. Аракелян залишив для Рембези. Рембеза! Рембеза! Забиває, друзі, Олексій Рембеза на чотирнадцятій хвилині. І два нуль. Лідерс рахунок подвоє на свою користь. Олексій Рембеза автор.
У саме цьому сезоні, нагадаю, Олексій Рембеза дебютував за Лідерс у нашому. Випередив Таратасюка Гусєв. Він уже обстукався із Коваленком. Гусєв. Ще один пас! Поперечний і не... Веремчук. Рембеза. Вихід на голкіпера. Це знову гол від Олексія Рембези. три нуль. три нуль. І це ще перший тайм, друзі. Триває Лідерс Nunu-KyivGastroBar. Потрійна суха перевага у колективу номінальних гостей. Рембеза дубль оформив десятий номер. Артур Таратасюк влучає м'яч в когось із гравців. Підбір за Лідерс. Коваленко розвернув здорово. Гусєв і стелиться перед ним голкіпер. Гусєв знаходить, знаходить кут ударом із лівої, друзі, чотири нуль. Ще й в роздягальню. М'яча заносить у ворота Віктора Савельєва. Колектив Лідерс. На перерву йдемо за рахунку чотири нуль. Тасюк. Таратасюк. Цілить м'яч у Пономаренка, і він же м'яча підхоплює. Гусєв мчить підтримати цю атаку. Повернув Гусєв. Лідерс. Друзі, п'ять нуль на користь Лідерс. Олександр Пономаренко забиває гол номер п'ять. Його не зупинити було навіть уже і там десь е, з фолом, на що, можливо, йшов опонент від Nunu-KyivGastroBar. Тим часом атака. Е, на хід собі вкинув Роман Старшинін. Впевненість так і заповнює Старшиніна і партнерів. Ще пак п'ять. Удовін. Удар від Владислава. Лотарєв. Шабельник. З гострого кута. Проходить зараз один в один Лотарєва, Коваленко. Далі відкотив трохи назад на Аракеляна. Той б'є. Вкинув Старшинін, Коваленко, Веремчук. Ох і дошкуляються атаки від Лідерс сьогодні. Nunu-KyivGastroBar. Чергова швидка атака від номінальних гостей. І в ході чергового випаду знову забиває колектив Лідерс, друзі. тридцята хвилина і в нас шість нуль.
Анатолій Веремчук забиває шостий м'яч. Денисович обігрався із Пономаренком. Микола Денисович, ось уже Лідерс біля фінальної третини суперника. Два удари від дев'ятки. Його перехоплення Удовін підбирає. Владислав Удовін грає на Ємельянова. Ємельянов в карній площі не переграє він Романа Старшина. Таратасюк і повз ворота м'яч іде.
Передачу давай, передачу давай. Спокійно. Не спіши. Отлично, верни.
І зараз, друзі, історичний момент у цій зустрічі. Nunu-KyivGastroBar. Гол. А простіть мене, номінальні господарі, за цей пафос. Але вимучили вони цей гол. Забили вперше на тридцять шостій. Вкидання, тридцять сьома хвилина. Веремчук. Веремчук. Веремчук низом. Відбиває на кутовий ногою. Гусєв. Толмачов. Гусєв. Рефері свисне ще одне порушення правил до пасиву Nunu-KyivGastroBar. Друзі, п'ятий командний, а також друга жовта картка в цій зустрічі для Максима Шабельника. Через другу жовту арбітри вилучають. Шабельника дограватиме цей поєдинок. Через другу жовту вилучено було номера третього. Веремчук. Коваленко. Передач. М'яч торкається Ємельянова і рикошет до голкіпера, а Віктор Савельєв пробиває з власних володінь. Гол від голкіпера, друзі, Nunu-KyivGastroBar. Трішечки скрасив він е, виступ своєї команди сьогодні Віктор Савельєв. Цим взяттям воріт із власних володінь поцілив Віктор. Рахунок на табло.